Що Захід не повернувся в Центральну Азію, не дивлячись на всі саміти, обіцянки, транспортні енергетичні коридори анонсовані, тощо, тощо. А Китай навпаки повертається. І більш того, він заходить в такі регіони, як, наприклад, Південний Кавказ, який нібито вже поділений. Виявляється, ні. Китай стає основним вигодоотримувачем транспортних коридорів на Південному Кавказі. Наприклад, всі дороги в Грузії побудовані китайськими концесіями. Великі транспортні коридори через Грузію, тунелі побудовані, автобани – це все китайське виробництво. Це, це китайські гроші, китайські компанії. І зараз вони будуть продовжені в Азербайджані і Вірменії. І е, є всі підстави говорити, що це буде майбутній транспортний коридор під назвою Зангізурський коридор, буде не імені Трампа, а імені Сі Цзіньпіня. Тому що фінансувати це все буде Китай. І це вкладається в логіку його шовкового шляху. І це дуже вигідно Туреччині, яка отримає, з іншого боку, вихід в Центральну Азію, і там буде вже е, пропонувати якусь свою модель Турана для центральноазійських країн. І буде конкуренція навіть не Росія-Китай, а Туреччина і Китай. Але поки що вони займають спільну позицію по Південному Кавказу, і тому приїхав і Ердоган, приїхав, і приїхав Алієв, і приїхав Пашинян на саміт в Пекін. Тому що Китай стає проактивним гравцем на Південному Кавказі. Від Китаю буде багато чого залежати.